Всім привіт! Я рада вітати вас у моєму новому відео. Всім доброго ранку! І сьогоднішній день починається в нас з цікавих подій. В нас дуже гарна погода, сонечко на вулиці. І хоча в Німеччині зазвичай слякотно, сіро, волого, особливо в нашому невеличкому містечку, так як ми живемо на півночі, біля Північного моря, дуже часто якісь вітри йдуть, я не знаю, якісь дощі звідти. Ось тому сьогодні, як не на рідкість, гарна погода, тим паче, що вже закінчилося літо, почалася осінь, але настало, певно, щось таке схоже на бабине літо, і зараз тепленько, двадцять чотири градуси. Ми вирішили піти, навчити кататися нарешті на двоколісному велосипеді нашого синочка, тому що якось він завжди боявся, то самокат, навіть на професійному спортивному самокаті намагався вивчити, зробити якісь трюки, а ось на велосипеді якось щось боявся, не знаю, щось не хотів. І ось наразі я вже твердо ствердила, кажу, все, треба йти вчитися, тому що, ну, негарно, вже шість років, і в шість років якось вже треба вміти на двоколісному кататися. То обов'язково сьогодні підемо вчитися. Ще хотіли зайти сьогодні в магазин Action і показати вам декор, декор, який можна придбати за невелику ціну у цьому магазині, так як мені потрібна рамочка, рамочка для мого портрету. Це моя улюблена картина «Стамбул, Босфор». І в Польщі в мене була рамка, але вона здорова, і ніхто її сюди не віз. Тож піду обов'язково подивитися, заодно покажу вам ще якісь елементи декору, будемо обирати рамочку. І заскочу ще, покажу вам в Rossmann, який неймовірний вибір чаю. Просто що дивно, ну, зазвичай у Rossmann продаються більш такі косметичні товари, якась побутова хімія, але я натрапила, ну, просто в одному Rossmann неймовірний вибір чаю. Хочеться вам показати. Ну все, починаємо свій день.
Так, руль держи, руль держи.
Давай, тільки не вріжся, Шаді.
Вот сюда едь теперь. Едь сюда. Молодец.
Все.
А ну, едь сюда.
Все. А-а-а. Крутився, крутився і впав. Ну нічого, зараз буде на біс. Так, все, останній заїзд на біс.
Только самое главное, не разгоняйся сильно.
Все, поїхав. Їде, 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 їде. Нарешті. Навчився, навчилась дитина. Браво. За рамочкою сюди мені на мій плакат Стамбул треба рамка велика. А, вісімдесят на вісімдесят, але тут менше. Тут п'ятдесят на сімдесят, іншої, на жаль, нема, бо це не дуже стандартний розмір. Ось така чорна, ну тут дуже рамка товста, не знаю. Ось тут тонесенька рамка, і вона вартує якраз дешевше, вісім дев'яносто п'ять за рамочку. Зараз оберу собі, мені бажано з чорним контуром, бо це чорний такий Стамбул. Я вам обов'язково покажу. Зараз буду шукати темні контури. Так, чорний там є десь, але він такий нецікавий вийшов. Ось золотиста мені якось сподобалось більше. Все, беру її. І на касу. Так, дивіться, тут є такі цікавенькі і годинники п'ять дев'яносто п'ять. Взагалі не скажу, що це дорого. Якість, певно, не дуже, звісно, в них. От дерев'яні такі чотири дев'яносто п'ять, дзеркала. О, ноги <laughs> видно. Ось. Що тут ще? Це теж дзеркало ось таке. Не завадило б дзеркало маленьке. Ось покривало. Це взагалі моя хвороба. Я дуже люблю такі класні покривала. Дивіться, яке пухнасте, двадцять п'ять євро. Покривало є по вісімнадцять, воно так на овечку схоже трішки. Такий матеріал цікавий. З однієї сторони пухнасте, а з іншої більш овечка. Різні ціни. Ось в середньому он навіть і за десять можна купити. Звичайнесеньке, тонесеньке, воно швидко, звісно, фланелеве, воно швидко зношується, але ось це сто п'ятдесят теж, ось це більш гарна якість, така хутро штучне. Ось воно п'ятнадцять євро. Таке більш на а, якийсь плед схоже. Тонке, вон, бачите, вже, вже зацепки якісь дванадцять євро. Ну, в цілому, це взагалі якась мішковина. Не знаю, в цілому за десять-п'ятнадцять євро можна гарне, гарне покривало собі купити, якщо величезне. Якщо поменше, то можна і за десять спокійно вкластися. Ось канцтоварів багато, такі картинки гарні, чотири євро, і бачите, собачка вам буде, кошечка. Я ніколи не збирала, але все думаю спробувати. І клей мені потрібен. Я не знаю, що таке Tacky Glue Creation. All Purpose. Треба подивитися, мені треба е, е, тваринку склеїти. Шадік складав черепашку і треба склеїти.
Не знаю, візьму цей. Рюкзаки різні до школи, вон п'ять євро і рюкзаки для дитини. бі ті ес всілякі, ось таке. Це взагалі чотири євро. Таке як овца, овечка, Тедді. Єдине, що вони невеличкі, але ці побільше. Скільки? Теж п'ять євро. п'ять євро і рюкзак готовий. Пенали по п'ять євро. Ось рюкзак коштує дешевше, ніж пенал, дивно. Гаррі Поттер. Такі подешевші є. Звичайні. Ну, тобто, не дуже і дорого зібрати дитину, я б сказала. Файли он євро дев'яносто. Все є, все, все можна купити і задешево. Пішла в Rossmann за чаєм, подивіться, подарункові набори. А скільки тут видів взагалі, просто неймовірно. А в середньому десь євро шістдесят, два тридцять. Вон з різними смаками, фруктові, я, до речі, багато чого куштувала. Ну, таке, є деякі ось це, до прикладу, дуже такий штучний смак. Мені не дуже подобається ця марка. Гранат цей куштувала таке собі теж за два тридцять, ну, доволі могли би краще зробити. Вон як, якийсь кірбіші манго, з манго цікаво взагалі таке спробувати. Ну, взагалі, подивіться. Це друга полиця. Тут фірма якась Пукка, матча. Ось є цікаві такі варіанти. Е, імбир. Е, я навіть не знаю. Відчувай себе новою. От біо якісь чаї. Це взагалі по чотири євро, не знаю. Це такі більш заспокійливі, ромашка, пепермінт, куркума, ранковий ягідний. Ще інша фірма Йогаті. Ось теж такі більш цікаві східні смаки для релаксу. І ось найулюбленіше, певно, це King's Crown. Ось я такий сьогодні вибрала, це шалфей з медом. Дуже цікаво, ще не куштувала. Оці фруктові всі куштувала. Вони, в принципі, непогані. Є такі, які більш солодкі. І ось ця полуниця солодка, пам'ятаю. Ось це марокканський мені дуже подобався. Це такий зелено-м'ятний чай. Ну, такий присмак дуже освіжаючий. Ось цей пила. Ось це, в принципі, більш бюджетне по ціні, і він дуже гарно, ціна якість. Я б сказала, ці зимові для холодних чаїв з льодом. Ось, і це розсипні. Розсипні теж пару разів брала, ну не скажу, що вони дуже сильно відрізняються. Це для любителів, хто хоче заварювані чаї. Ось тут прямо ромашечка, бачите? Гарно.
Так, все, я беру собі цей і пішла. Пішла я додому, подивіться, яку красу бабуся спекла нам. Це малий вже не витримав, шматочок взяв. Ось там сливки домашні, тісто таке пухке, а пахне він корицею, просто неймовірно. Все, будемо пити чайок. Що вам сказати? Пиріжка майже нема, він просто неймовірний. Просто такий якийсь смак незвичайний. Багато цієї кориці і зі сливою, причому сливою не з конфітюра чи з варення, а сливою натуральною фруктою. І це просто неймовірно. Я не знаю, чайок. Допиваю вже. Ось сонечко падає. Вже сьогодні сонечко вийшло, дякую. Цілий день йде дощ, дуже сильний вітер, і тільки вийшло сонечко. А я вон сіла за роботу. Буду займатися, в мене вже остання сесія буде зовсім скоро. І я дописала диплом. Я його дописала, майже сто сторінок, там дев'яносто п'ять, щось таке. Товстезний буде, важкий був, дуже багато аналізу, дуже багато всіляких графіків, таблиць, висновків, порівнянь. А все ж таки диплом магістра. Ну, мені не звикати, це вже другий диплом магістра, тому я вже маю досвід, ще й, звісно, до цього бакалавр, бо як інакше. Ну і все, я вже один, можна сказати, груз, один вантаж себе зняла у вигляді диплому, ще презентацію по ньому треба зробити, вже на наступному тижні в нас консультація буде. Ну і в жовтні, з початку жовтня сесія остання, вона найважча буде, там вже нейропсихологія, дитяча психологія додається. І ось нейропсихологія – це взагалі моя любов. Я дуже її давно вивчаю. Ну, ще, напевно, я почала вивчати психологію з нейро. Це саме вона мене зацікавила, ці хімічні мозкові процеси, це для мене щось найцікавіше, напевно, що є. Ну і літературу, звісно, я такої багато вичитала. Тож для мене, я думаю, буде це не проблема. Я, навпаки, дуже чекаю і дуже готуюсь до цього. Ось, так що якось так, так, все. Включила собі трошки турецького серіальчику, так як Туреччина – це моя любов. Не люблю, не дивлюсь будь-що, якісь комедії, якісь такі пусті романтичні серіали. Люблю, люблю драми. Ось чесно, мені інколи психодрами якісь цікавлять. Ну, психологія, певно, може, в цьому зв'язок. Тож зараз трішечки десь з півгодини релаксну і знову в роботу. Все, рамочка в нас готова. Така вона золотиста. Сам колір непоганий, але подивіться, мені не дуже подобається, що тут нема, у цій рамці немає такої картонної обрами навколо. І ось цей холст, він якийсь, не знаю, з якимось чорним, з чорними полосками, він перерізає картину і, ну, в цілому нормально піде і так, але трішки похабненько, як на мене. Ну, це найулюбленіша моя картина, я її усюди цей холст вожу за собою. Це моя Айя Софія, мечеть Софія в Стамбулі. Оці чайки, вони мені символізують взагалі це місто. Босфор і мостик. Гарно, тепер буду насолоджуватися. Ще турецькі чашечки в мене є. Ось, а це черепашка, яку я хотіла заклеїти, але забула клей. Забула там клей, бо рамка величезна і все. І так і не змогла я його забрати, і поки вона буде відкрита. Ну, нічого страшного. Привіт! Подивіться, якого гарненького пінгвіна бабуся купила. Такого самого в нас був вже такий самий, дуже подобався Шаді, але проблема в тому, Шаді, розкажи, що ти зробив з минулим пінгвіном.
Потеряв. І перший потеряв, другий потеряв, це вже третій.
Ти, це другий, чого?
Ну не пам'ятаєш так, такий пушистий.
Пухнастий, а, в нього ще пухнастик такий був, це ще в Україні був куплений, потім другий тут в акваріуму сувенірчики, це сувеніри продаються.
І потеряв і знову такий же самий, як чоловік.
І такий самий купили, я тоді бігала, шукала, і в автобусі питала, і в бюро знахідок. Ніхто нам не знайшов пінгвіна, пінгвіна, хтось забрав, певно. Ось то вже щастя, бабуся знову купила. Вони, до речі, не дуже не дешеві. Ось це такий маленький пінгвінчик коштує п'ятнадцять євро, щоб ви розуміли. Ну, уловка на туриста. А вон там вдалі, бачите, оце кораблик туристичний. Він везе зараз туристів, які купили ось тут у касах квиточок. Везе наліво туди, там нафтопереробний завод. Ну і, в принципі, гарно. Але зараз вітряно, єдине, що ми один раз їздили всі разом, там і пиво, каву наливають, є бар спеціальний. Квиточки, до речі, двадцять євро коштує на дорослу людину, і там наче а, ні, дитина на тридцять відсотків менше. А якщо ти з сім'ї, сімейний квиток, батько і мати, до прикладу, Шаді, що ти з ним робиш? <laughs> То вони вже до трьох дітей, там неповнолітніх, йде безкоштовно. Ось, і дуже гарна природа, море безкрає, але дуже вітряно було, і це дуже відволікало, тому що коли ти їдеш і постійно десь, ну, там виходить сорок п'ять хвилин в одну сторону і сорок п'ять в іншу, півтори години, і постійно вітер, і розвіюється волосся, і холодно стає. Ось, тому, тому не дуже у вітряну погоду, але тут майже завжди добр, майже завжди вітер, майже завжди така погода. То, в принципі, так вже й не вгадаєш. Запах тут неймовірний, морський бриз, можна сказати. Ось наше кафе, де ми тільки що були. Дуже гарний тут вид. Постійно вид на море. Ми тут постійно, напевно, кожне літо разів по двадцять точно буваємо. Ось все. Вже сходи забирають, вже зараз цей кораблик попливе.
Все, йду додому, подивіться, який захід сонця неймовірний. Просто тут наше містечко славиться тим, що тут просто неймовірні заходи сонця. Я, оскільки тут жила раніше, я тільки робила, що кожного дня знімала як на день, то просто щось неймовірне. Ну, зараз ще було, було тут і покруче, і покрутіше, але все одно вирішила вам зазняти таке небо. Приємно фіолетово, блакитне, рожеве. Краса, бачите?